Микола Кочерга. Оповідання "Тьма". Будильник примусив усіх прокинутися. Його різке і таке небажане дзеленчання увірвалося у самісінький мозок і покотилося в до цієї миті такі спокійні й розслаблені груди. Щось він невчасно, пробурмотіла Інна Сергіївна. Ага, здивовано кинув, не відкриваючи очей, Юрій Степанович. Ще так темно, а він верещить. Дурень, донісся голос із сусідньої кімнати. Женю, тобі наскільки на роботу, синку? Спитала Інна Сергіївна. На вісім, а зараз скільки? Тю, так темно. Ти наскільки заводила будильника? Як завжди, на сім. Хіба ж не ясно, що ще ніч? Озвався Юрій Степанович. А хто радіо вимкнув? Спитала Надя, яка весь цей час мовчала. Я, доцю, відповів Юрій Степанович. Хай не бубонить на вухо. Тю, і світла нема, знов донісся голос Жені. Оце темно, і вікон не видно. Може, на дощ збирається? Інна Сергіївна піднялася з ліжка. Ага, хоч око виколи. У центрі кімнати щось затріщало і вдарилось об підлогу. Братику, що там таке? Занепокоїлася Надя. Торшер упав, нічого не видно. Зараз. Інна Сергіївна клацнула вимикачем, але світла не було. Вона ще кілька разів силкувалася його ввімкнути, та дарма. Оце на тобі, донісся з темноти голос батька. Зараз сірники знайду. Так і вікон не видно, зовсім здивовано вигукнув Женя. І така тиша. Юрій Степанович заторохтів коробкою з сірниками. Зараз. Там на полиці свіжі є. Він чиркнув сірником. Сірник, як завжди, засичав. Невидиме полум'я обпекло пальці, але світла не було. Тю, тільки й мовив батько, намацуючи пучками ще один сірник.
Так само запахло димом, засичало. Що за чортівня? Злякано видихнув Женя, трохи наполохавши всіх, бо став біля самого ліжка Наді. Так нічого не видно на вулиці. Голос Інни Сергіївни глухо повис на шибці вікна. Нічого не бачу. Котра година? Женя, обмацуючи тремтливими руками до окіл, силкувався підійти до вікна, де стояла його мати. В кімнаті різко пахло горілим. Жоден сірник не горить, кинув кудись у темноту коробку Юрій Степанович. Ось я зараз свій ліхтар дістану. Женя намацав дверцята шафи. Вони пронизливо заскрипіли, щось упало на підлогу. О, знайшов! Хай буде світло! Вигукнув він і клацнув вимикачем. В цю мить стало чутно, як у кімнаті розгублено гупають серця, і важко силкуються вдихнути в себе цілковиту темряву легені. Женя легенько постукав по ліхтарику, потім клацнув знову, потім ще і ще. Світла не було. Я ж учора увечері на горище з ним лазив, невдоволено гримнув хлопець. Боже, це ж ми... Оце так. А як же ж Наді? Раптом сказала Інна Сергіївна. Та як? Розкручував ліхтарик Женя. Вона ж по-вашому й не знає. Зараз я вийду на вулицю, донісся вже з коридору голос Юрія Степановича. Невже так дуже не видно? Спитала Надя. Тобі не звикать, тобі що? Пробурмотів Женя. Може, це й корисно декому. Інна Сергіївна все ще стояла біля вікна. Що саме? Женя марно то вмикав, то вимикав ліхтарик. Щоб ти міг уявити, як воно бути сліпою, і щоб не виказував своїй сестрі, що вона в нас на шиї сидить. А хіба не сидить? Чи ви гадаєте, що якщо я вчора був п'яний, то не знав, що казав? Ви ж рідні, чого ти так на неї? Я не ображаюся, мамо, тихо сказала Надя. Зараз я піду до татка. Мені легше.
Щось все-таки не так, мовила Інна Сергіївна. Може, ми теж посліпли? Що, всі відразу? Женя торохтів чимось у шухлядах. Де ті кляті лампочки? Батько стояв на порозі і вдихав свіже, якесь тривожне повітря. Надя, як завжди, відчувала його присутність. Ну що, тату? Надю, скажи, от що ти відчуваєш? Дівчина прислухалась. Світ наче завмер, або щось мало статися таке, чого ніхто не очікував, або вже сталося. Тату, якась тривога, щось не так довкола. Доцю, я так, як і ти, не бачу нічого, нічого. Зараз я увімкну радіоприймач, вигукнула Надя. Так світла ж нема, сумно відповів батько. І навіщо? У мене ж на, на батарейках, відповів голос Наді. Побійся Бога, голос матері звучав застережливо, коли дівчина наблизилась до кімнати. У притулку їй буде краще, переконливо мовив Женя. Там і годують добре, і тепло. Це ж твоя рідна сестра. Ну то й що? Вона ж лише їсть і все. Яка з неї користь? Одні витрати. Я не вчила тебе такій байдужості. Твоя сліпота душі страшніша від її сліпоти очей. Ой, це вже поезія. Женя кинув ліхтар. Той ударився об шафу. Так, піду до батька. Треба ж нагадати йому, що він брав у мене сто доларів. Ти ж ліхтарик. У мене в веранді ще один. Хлопець пройшов повз сестру і не помітив її. Надя наблизилась до свого ліжка і намацала маленький приймач, що висів на стіні. Дівчина увімкнула його і почала шукати, сама не знаючи, що. Якесь дивне, терпке перечуття билося в її грудях. Доцю, це ж... Ми не знаємо причини цього явища, перебив жінку голос з приймача. Увесь світ завмер з жаху. Громадяни, не панікуйте. Вчені шукають вихід. Будьте уважні. Електричний струм є. Просто світло, як явище, зникло з природи. Повторюю знову, я працівник радіо еф ем. Цю ніч я працював на комп'ютері в студії і лише тому маю можливість говорити до вас. Сталося явище, якого не чекав ніхто. Всесвіт лишився без світла. Світло, як природнє явище, зникло зі Всесвіту.
До мене на студію телефонують вчені і фахівці. Скільки це буде тривати, поки що ніхто не знає. Сім'я сиділа, хто де примостився, і слухала приймач. Питань більше не було. Ніхто не спішив на роботу. Надя на кухні готувала сніданок. Оце тобі й на... Витерла сльози Інна Сергіївна. Ми сліпі. А Надя? Так вона ж звикла, ліг на диван Женя. Нічого, це як затемнення, мине, розвиднеться. Доба минула, наче рік. Відчай поволі охоплював людей. Чоловік з радіостудії працював у прямому ефірі, спілкувався по телефону з різними людьми, починаючи з президента і закінчуючи просто охопленими жахом громадянами, які якось намагалися підібрати номер на мобільних телефонах. Люди повідомляли про катастрофи. Поїзди зіштовхувалися, авто завмерли, де саме були. Працівники атомних електростанцій вимагали від уряду рішучих дій. дев'ятнадцять годин десять хвилин. Надя натиснула на кнопку свого наручного годинника. Ми цілий день вже так сидимо, мовив Женя. Мамо, голос Наді змінився. Мамо, я, я... Що, доню, що з тобою? Відійшла від вікна в темінь кімнати Інна Сергіївна. Я бачу. Що? Я бачу, як розвидняється світ. Може, то в тебе галюцинації? Донісся з кутка голос Жені. Я бачу, раптом закричала Надя. А й справді розвидняється, слава Богу, мовила мати. Я бачу вікно, крикнув Юрій Степанович. А я нічого не бачу, злостиво кинув Женя. Та ну вас, у вас вже дах поїхав. Місто прокинулося й ошелешено роздивлялося саме себе, як і весь наляканий такою неймовірною подією світ. Воно почувалося, немов душа, що вперше була в тілі.
Сонні чи то спантеличені обличчя людей, здавалося, не хотіли зустрічатися поглядами. З доріг тягачі прибирали побиті авто, десь гасили пожежу, пахло горілим. З радіоприймачів авто сипалися різного роду припущення, версії та поради. По напівпорожньому тротуару йшло четверо. Женю, обережно, там бордюр, взяла за лікоть сліпого кремезного хлопця літня жінка. Стукіт його палиці поволі танув у гуркоті авто і святковому лементі пташок, який линув з густих каштанів.